У нас, скажімо так, ця особа підозрювана була в перший день перед нами. Звичайно, ми відібрали біологічні взірці, вилучили одяг. Є на одязі в нас інформація, яка підлягає перевірці. Я надію, що вона якраз і підтвердить також додатково факт вбивства. Але дивлячись на цю людину, ніхто з нас не міг собі навіть уявити, що така, такий хлопчисько, а то дивишся на нього, він справді як дитина, міг вчинити такий злочин. Тим більше, що він не має вказів, великого пальця на правій руці, наносив удари правою рукою. Але е, збір інформації, перевірка на протязі трьох-чотирьох днів ми працювали над тим, все зводила докупи. В п'ятницю ми навіть виїжджали на місце, брали керівника судово-медичної експертизи, забув Голомша Микола Ярославович, з нами їздив, перший заступник прокурора області, я виїжджав. Ми півдня ходили, ці всі, вибачте, коломийки водили, не знали докупи, і все-таки вирішили е, працювати в цьому напрямку, і цей напрямок підтвердився. Підтвердився доказово не тільки зізнанням, а підозрюваний наш при батькові дав детальне зізнання, на відео записано, при адвокатові всі детально свідчення розповів, при адвокатові, при батькові знову ж таки дав офіційні покази після того, як було йому оголошено підозру. Ну і є додаткові докази, які озвучити я поки що не можу, які також підтверджують його вину.
А підозру.